Так, значить, знімаю третій альбом і заключна восьма частина. Марки Космос. Фуджейра. Ну, марки кольорові і дуже класні. І от Ліберія мені дуже подобається. Бачите, з космонавтами, космічні кораблі. Вообще класні. Просто класні марки. От, Ємен. Так, маємо далі. Я, чесно кажучи, раніше не міг подумати, що 70-х, 60-х років можуть бути кольорові такі цікаві марки. Так, маємо Париж. Так, і заключна сторінка третього альбому. Отакий цікавий Ємен. 61 рік тут. Ні, 70, 1971. От, Республіка Тоголейзе. Так, 71 рік. Так, значить, третій альбом закінчили. Будемо переходити на четвертий, але там вже будуть зовсім інакші теми. Олімпіада з космосом наразі закінчені. Запрошую мою тему марок всіх, хто зацікавлений, коментуйте. Альбоми я виставляю на аукціони. Кажіть свої думки. Всім дякую, до побачення.